На Білоцерківщині судитимуть начальницю відділу освіти за збитки майже в дев'ятсот тисяч гривень. За інформацією прокуратури, підрядник, який в одному з ліцеїв ремонтував харчоблок, завищив обсяг та вартість робіт і обладнання. Документи підписала освітянка, яка узгодила це з попереднім очільником відділу, який також завдав збитків громаді у майже чверть мільйона гривень. Адже після призначення на посаду керівниці відділу освіти, молоді та спорту вона продовжила злочинну діяльність свого попередника під час капітального ремонту приміщення харчоблоку в навчальному закладі. Через її дії приватному підприємству безпідставно перерахували майже дев'ятсот тисяч гривень бюджетних коштів. Жінці загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років та право обіймати певні посади до трьох років. Допомога постраждалим, площа з екранами, безпека на дорозі та низка інших питань. Їх розглянули під час чергового засідання виконавчого комітету. Зокрема, затвердили протокол комісії по наданню матеріальної допомоги білоцерківцям, чиє майно постраждало від атак Росії у листопаді та січні. Троє з них подали повні пакети документів і їм буде надана матеріальна допомога. Зокрема, власникам будинків по вулицях Кобзаря та Радонова по сто тридцять тисяч гривень та вулиці Героїв УПА двісті шістдесят тисяч. Решта не мають деяких паперів, а отже їхні заяви будуть розглядати повторно. Також виконкомівці затвердили новий склад комісії з безпеки дорожнього руху, до якої увійшли тринадцять осіб. Анатолій Кравець, Олексій Погасій, Олена Шевченко, Юрій Кошляк, Микола Котушенко та інші. Крім того, погодили підключення лед-екрану та інформаційного стенда до постійної точки живлення, що розташовані на площі Героїв Небесної Сотні, в народі «Куля». Протягом дві тисячі двадцять четвертого року до відділу торгово-побутового обслуговування громадян міської ради надійшло двісті п'ятдесят чотири звернення. Такі дані озвучила його начальниця Марія Беркут під час засідання виконавчого комітету. Зокрема, йдеться про заяви від облдержадміністрації, виконавчих органів міської ради, підприємств, депутатів, поліції та небайдужих білоцерківців. Останні найчастіше скаржились на продаж алкоголю, перевищення допустимих рівнів шуму від роботи закладів по десять звернень. Також дев'ять заяв надійшло про неякісне надання послуг та п'ять щодо стихійної торгівлі.
Працівники відділу разом з Білоцерківським районним управлінням поліції, комунальним підприємцем «Муніципальна варта», також е, Представниками Головного управління Держпродспоживслужби в Київській області, полку патрульної поліції в місті систематично проводяться заходи щодо протидії та ліквідації осередків стихійної торгівлі. Винні особи притягуються до адміністративної відповідальності згідно з вимогами чинного законодавства. Тому з метою ефективного виконання поставлених завдань перед відділом та задоволення зростаючих потреб мешканців нашого міста щодо якості обслуговування у сфері торгівлі, побуту та ресторанного господарства, працівниками відділу приділяється значна увага до більш поглибленого вивчення нововведень у чинному законодавстві задля ефективного вирішення питання у даних галузей.
Восени минулого року виник скандал з землею на Таращанському масиві, де на бульварі замість зелених зон і дерев планують облаштувати мафи. Тоді до нашого телеканалу звернувся підприємець та екс-депутат міської ради Віктор Шаравара, що невідомі планують встановити шість павільйонів по тридцять квадратних метрів за адресою вулиця Таращанська, сто дев'яносто один. Так нещодавно на цьому місці вже встановили паркан і планують розпочати будівництво. За словами білоцерківця, на ділянці не залишиться місця для тротуару та зріжуть ялинку, яку він особисто садив.
Я подивився документи, мені не зрозуміло, як було виділена ця земельна ділянка на двадцять п'ять років з сервітутом. Ну, взагалі там куча порушень з мого точки зору, може щось помінялося, я вже не знаю, але так я думаю. І в кінці кінців виділено і е, це треба, щоб поставити сюди, треба перенести комунікації. Водоканал Тетяна Юріївна сказала, так, дійсно, ми дали погодження на те, щоб поставити, треба перенести комунікації. Я так розумію, що коли сьогодні приїхали і люди почали забивати, ніяких документів вони не показали, сказали, що у нас нічого немає. Я і позвонив, і вам, і в поліцію. І не зрозуміло, як тут люди будуть підходити навіть до того павільйона, щоб обслуговуватися, тому що є парковка, її так мало для тебе, це проблема, у нас тут пройти не можна. А це додається ще якісь там комплекси. Ну що вони на дорогу будуть вилазити, чи що там буде?
Вони хочуть прибрати ось цю клумбу також вашу, так, що ви тут висаджували ялинки, правильно?
Да, вони хочуть розвалити все, перебудувати. І ще одне. Я, я позвонив в водоканал і кажу, чи є сьогодні рішення про переносу труби. Тобто займається по черзі. Тобто я, мені роз, роз, ну, така розмова була ще осінню, що ми спочатку там воду перенесемо, потім ми дерева пересадимо. Но щось мені підказує, що якщо огородили парканом, то нічого цього робити. Вона тихенько, ця ялинка вмре, її піділють якісь там солярку, да? Потім фундамент побудується, а там, може, колись перенесемо воду, а може, ніколи не перенесемо.
На місці ми не зустріли орендаря земельної ділянки Вадима Кондратського, однак його представники показали поліціянтам документи на проведення робіт і ті нас запевнили, що все законно. Також вони стверджують, що ялинку пересадять у дендропарк Олександрія та за власний кошт проведуть реконструкцію труб після опалювального сезону.
І буде.
Покажіть, де люди будуть ходити зараз. Де парковка буде?
Я можу вам показати, я можу вам показати проект благоустрою.
Де? Тут покажіть тут.
А можна, будь ласка?
І ви подивитесь, як воно виглядає.
Отут покажіть. Я знаю, що цього не буде.
Я думаю, що такого питання не буде.
Наперед. Дерева вони зрізають, інакше варіантів немає. Спереді двигається туди. Парковка вже немає, і так немає тут.
Ось дивіться, як воно буде виглядати.
Да. Так нема цієї відстані. Давід, зачем ти обманюєш телебачення мене?
Чого я б?
Якщо ти кажеш, що отут буде стояти твій павільйон, покажіть мені, будь ласка, де ця земля? Це що, куди дівається ця парковка?
А чи могли ви так просто пролистати взагалі, там з різних ракурсів, щоб ми побачили?
Да, пожалуйста.
Угу.
Красиво намалювати я вмію. Де? Нема тут місця. Ви розумієте, що тут ставиться павільйон? Вони сказали, перед деревами.
Ми будемо ставити там, де нам розрішили ставити.
Є відповідні, <clears throat> є
Я питаю, я
І на відповідних
відповідні органи,
хочу, щоб це бачили.
документах.
Розрішили такі люди, як і ви.
які можуть це проконтролювати. Я це не маю права коментувати.
І такі, як і ви. Ми всі.
З якими проблемами та викликами зіштовхнулися переселенці у Білоцерківській громаді за майже три роки повномасштабної війни? Ці питання обговорили на заході «Згуртованість та комунікація В П О», який відбувся в Агенції стратегічного розвитку міста. Зустріч об'єднала представників влади, переселенців та експертів. Однією з тем стала проблема відсутності соціального житла у місті. Також торкнулись нових законів, перекваліфікацій та працевлаштування. За словами голови Ради В П О при міській раді Олексія Кудінова, знайти роботу в Білій Церкві можливо, якщо є бажання. До того ж, нині на обліку місцевого центру зайнятості перебуває лише шістдесят внутрішньо переміщених осіб. А ось статистика щодо дітей викликає занепокоєння. Із трьох з половиною тисяч юних переселенців у закладах громади навчаються лише тисяча триста. Тож питання дитячої адаптації та психологічної допомоги стало ключовим у дискусії. Україна має діючу програму доступної іпотеки від держави єОселя. Вона передбачає, що банки видають іпотеку не під ринкові п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків річних, а під пільгові три або сім відсотків. Різницю між цими показниками фінансовим установам компенсує держава. Детальніше про останні зміни, переваги та недоліки програми у матеріалі.
У дві тисячі двадцять четвертому році понад вісім з половиною тисяч українських родин скористалися програмою пільгового іпотечного кредитування «єОселя», а обсяг виданих кредитів перевищив чотирнадцять і шість мільярда гривень. За програмою кредитування наразі працюють сім банків – Ощад, Приват, Укргаз, Укрексімбанк, Сенс та два банки з приватним капіталом. Програмі «єОселя» нещодавно виповнилося два роки. За цей час у ній відбулося чимало змін.
До сегменту квартир додалися, додався ще приватний сектор, тобто під єОселю можна вже придбавати приватні будинки, таунхаузи. Змінилася в двадцять четвертому році відсоткова ставка. Яким чином? Якщо це пільгові категорії, про яких я сказала, три відсотки, сплачують вони на протязі десяти років. З першого календарного дня одинадцятого року вони вже будуть сплачувати шість. Якщо це категорія усі громадяни України від вісімнадцяти років, е, обирають собі е, програму під сім відсотків, десять років вони сплачують сім відсотків, з одинадцятого року це вже десять відсотків.
Ріелторка зазначає, тепер ті, хто отримав сертифікат за програмою «єВідновлення», можуть ним скористатись для першого внеску. Також для молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років ставку першого внеску зменшили з двадцяти до десяти відсотків. Але, за словами фахівчині, на практиці програма часто має багато нюансів.
Військовослужбовець придбав житло під три відсотки як пільгова категорія. І, наприклад, звільняється зі служби. Тоді, да, його переводять вже на сім відсотків. І ще зазначу, що кожний квартал оці не, не тільки військові, а й інші пільговики, вони мають подавати до банку довідку з місця служби, роботи, що вони продовжують там працювати, служити, числяться, так? Якщо, і тоді банк все це відстежує і ставка зберігається. Якщо людина звільняється, і не тільки військових, всі інші пільговики, тоді його переводять за ставкою сім відсотків.
Натомість керуюча одного з відділень Ощадбанку пані Лариса стверджує, охочих купити житло під програму багато, проте через зміни у ній ринок дещо скоротився.
Мінімальна сума кредиту від ста тисяч гривень і максимальна сума кредиту – це шість мільйонів гривень. Фінансування по програмі «єОселя» Відбувається до двадцяти років. Рішення банк приймає, враховуючи кілька таких важливих факторів. Перше – це платоспроможність сім'ї. Другий фактор – це ділова репутація. Тобто, якщо у минулому були не сплачені якісь кредити або е, клієнт мав певну заборгованість перед банками, на жаль, це впливає на прийняття рішень на сьогоднішній день. Хочу звернути вашу увагу, що державна програма єОселя, напевно, що це найвигідніша, найоптимальніша програма за всі роки існування іпотеки. Вона цікава саме кредитним навантаженням, тому що відсоткова ставка, будемо говорити, може конкурувати з відсотковими ставками європейських і американських банків. Це доступна ставка для того, щоб сплачувати такий кредит. Тому що все, що пропонується на ринку на стандартних умовах, ставки набагато вищі.
Дізнатися про усі нюанси можна на сайті державної програми. До слова, уряд докапіталізував українську фінансову житлову компанію на двадцять мільярдів гривень, а отже, банки зможуть видавати нові кредити українцям на придбання житла. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Маєте цікаву історію, важливу проблему чи хочете розповісти про свій бізнес на все місто? Телефонуйте до редакції головних новин Білої Церкви за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Чекаємо ваших дзвінків у робочий час. Мешканці міста розповсюджують в мережі інформацію про те, що нібито в урочищі Голендерня невідомі пошкоджують дерева. Про це нам повідомили працівники парку Олександрія. З їхніх слів, білоцерківці виявили отвір у корі дерев, в який начебто невідомі заливають шприцем рідину, яка вбиває здорове дерево для того, щоб в подальшому його зрізати. Проте головний інженер парку стверджує, ця інформація неправдива, а отвори з'являються через те, що дерева посохли і під корою з'явились комахи. Згодом кору починають оббивати птахи, і вона потроху опадає.
Цю інформацію ми е, прочитали е, на протязі тижня, днів три тому. Е, Тут дерев цих близько двадцяти-двадцяти п'яти штук е, на даній території. Вони комісію відведені у е, матеріали готуються до видалення. Ці дерева, е, вони, це старий сухостій, видно, е, тому що якщо їх залишати, вони в подальшому можуть, е, ну, тобто, падати від пориву вітрів, е, зламуватись гіл-, гілки. А так як тут відвідують, е, місцеві жителі територію, тобто це небезпечно для життя. Це все природнє явище, природній відпад. Е, Тут ніхто цих дерев не ушкоджує.
Це був черговий випуск головних новин Білої Церкви. Дякую, що залишаєтеся з нами, слідкуєте за подіями та тримайте руку на пульсі життя рідної громади. Пам'ятайте, кожен день – це новий шанс змінити щось на краще. Мирного вечора у колі рідних та близьких та слава українським захисникам!